Більше нема.
Поэтому можна просто підзабитися на око перед Житомиром. Ну, прийдеться розвернутися. Е, Прийдеться роз...
Розвертатись по дорозі немає туди, в ту сторону.
Нема, на жаль, нема.
А на Субарі немає?
А, а, ну,
Шановні друзі, плавно переходим к событию знаковому для нашей країни. Э, э, Сегодня самый такой солнечный день. Хочу пожелати е, успіху нашому першому екіпажу, який бере участь в офіціально, офіційному етапу чемпіонату Європи з електроавтомобілів і автомобілів з альтернативними видами палива. Хочу вручити е, пілоту е, значить, дозвіл на участь в змаганні з документами і е, прес-карту. Ренате Вільчинскайте, <laughs> вітаю вас з такою знаковою подією, э, для того, чтобы можно было в Ukraine, и у вас там еще достаточно э, для команды, для всей команды пресс-карты подготовлены и официальным образом оформлены.
Дякую.
И самое важное — это первая спортивная лицензия водителя.
Дякую.
Поздравляю! <laughs> Официальная
Дякую.
Сп- Спортивная лицензия.
лицензия международной автомобильной э, ФИА и ФАУ. То есть э, официальная лицензия пилота э, Константин отримує, отримує її в перший раз. Е, Друзі, е, саме сьогодні в нас е, знаковий момент, тому що до нас е, долучилися два е, очень дуже потужних е, українських клуба, які е, просувають ідею електромобілів е, в нашій державі.
Представлюсь.
Я дуже радий такому, е, такій події. Е, Дякуємо, що ви завітали до нас. Е, Будь ласка, пару слов. Е, Ми розраховуємо, що наш екіпаж зможе достойно представити Україну на цьому дуже знаковому і потужному змаганні, де була ограничена кількість учасників, і Україна таки отримала тридцять восьмий стартовий номер. Будь ласка, вот он автомобіль, який бере участь в саме в цьому змаганні вперше в історії е, незалежної України. Будь ласка, пару слов.
Клуб «Електроавтосам». Дуже задоволені, що е, вообще змагання продовжуються в Україні. Дуже раді, е, тому що є якийсь рух в електромобільності. Пам'ятайте, що Україна, вона більш електрифікована, ніж всі сусіди, в принципі, разом взяті. От таким чином.
Володимир.
Підтримуємо. Енергонезалежність або смерть. Іншого немає варіанту.
Красавчик.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Така краса, таке у нас гарне Дніпро.
Погода е, теж за нас радіє, сонечко світить, тому що збірна команда України, збірна команда Черкаси і Київ вирушили до Монако на ралі Монте-Карло серед електроавтомобілів. Ми вже підзаправились, підзарядили наш бойовий електроавтомобіль і рухаємось на Хрещатик. Перед Рівнем село Горбаків.
Друга, друга зарядка автомобіля, але вже повноцінна, щоб точно доїхали.
Так, і, і дозаправка склоочисник. Коробочка повна, батарея буде повна, наступна зупинка Стрий. Ну, ще третій раз помию вікна, щоб вже чисті були такі, як у кота глаза.
Друга зарядка на електромобілі за сьогодні. Ще нас чекає ще одна зарядка, і ми будемо вже на місці в Стрию. Чи так, це ми на камеру будемо брати? Чи так? Так, на відео. Третя зарядка за сьогодні, остання, перед ночівлею у готелі. Ми зараз підзаряджаємося на окружній Львова, на заправці Окка, і будемо вирушати далі на Стрий, і там вже будемо ночувати. А завтра з новими силами будемо стартувати на перехід в Мукачево. Всім привіт! Сьогодні вже неділя ранок, сьома тридцять, ми зібрались і будемо виїжджати на кордон України Угорщина і будемо рушати. Наша команда вже проснулася, діти також, і ми будемо зараз збирати речі та виїжджати.
Давай, потрушу коврики. Мої дівчата переселили.
Машина також заряджена. Усю ніч стояла на зарядці. Вчора погода була трохи краще, сьогодні більш так дощить.
Добрий ранок.
Доброго вечора усім. Восьма година вечора. Ми рухаємося на об'їзний міста Львів. Попали в таку пробочку. Вже стоїмо хвилин десять. У нас запас електрики на вісімдесят шість кілометрів. До місця призначення, там, де ми плануємо ночувати, залишилось сімдесят п'ять кілометрів. Ми в Стрию будемо ночувати. Тому якось так рухаємось. Надіємось, що все буде добре. Ця пробка швиденько поїде і ми доберемося до місця ночлега.
Ми вже переїхали територію України, зараз стоїмо на в'їзді до Угорщини. Все в нас добре, на позитиві, чекаємо переходу. Та ще чекаємо митний контроль та досмотр.
Я вже не можу.
Як тобі пере- перший перехід на автомобілі кордону?
Круто, круто, круто. Ну, я боюся, наш наступний крок, це оці, як вони правильно їх сказати?
Венгри, угорщ... Угор...
Вени.
угорці, угорці.
Да, я боюсь.
Чому?
Тому що вони, я думаю, не дуже добрі.
Не так все просто. Все не бензин, що заправив і поїхав далі. Тут треба ще...
Венгрія, Угорщина, як завжди.
Да, Угорщина, як завжди, вміє здивувати українських спортсменів. Качається е...
Додаток.
додаток, думаю, як буде на українській мові.
Додаток.
Качається додаток, зараз скачуємо його, от уже відкриваємо, він скачався. Е, тут
Ми вирішили сьогодні зупинитися на ночівлю в Будапешті, саме тому ми гуляємо по ноч... вечірньому місту.